Нема поклювок, да? Просто поки ходила, може й було, зараз попробую витягнути. Плюх, плюх, плюх. Ні, опариш на місці. Смикає.
Та тягни, що ти на нього дивишся?
Я думаю, щоб потужніше смикало.
Тобі треба швидше робити закид, перезакид, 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 щоб в тебе відпрацювався оця навичка закидування. Те, що там є риба, немає риби, головне перезакидувати.
Беремо на живця.
Да.
Середнього розміру рибка є. Поглянь.
Угу. Да, хорош.
Пускати. Це плоскірка. Це ж маленька на жарьоху даже, да?
Да.
Випускаю.